Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо запечений камамбер з томатами, чесничком та хлібчиком. Для початку беремо камамбер і робимо ось такі надрізики. Ось так. Все. Ставимо його в форму для запікання. Потім нарізаємо хліб. У мене гречаний. Ось такі брускети, так скажемо. І нарізаємо. Так. Тепер беремо наш хлібчик і викладаємо ось так по нашій формі. Ось, виклали хлібчик. Тепер беремо томати. Я взяла ось такі чері. Я їх не буду різати і просто додаємо до хліба та сиру. Так. Тепер беремо часник, нарізаємо кільцями чесничок і посипаємо по сирові, по томатах. Любите, не любите чесничок, не додавайте, це дуже смачно, коли чесник запечеться спеціями. Так, і ми ще додамо трішечки гострого перцю для пікантності.
Тепер беремо. У мене тут є спеції, це італійські, розмарин та сіль. І все посипаємо. Обов'язково сир. Хлібчик теж. І зовсім трішечки поливаємо оливковою олією. Все, ставимо в розігріту духовку десь на хвилинок 20-30. Будемо дивитися, залежить все від вашої духовки. Ну що, мої рідненькі, дивіться, яка вийшла в нас смакота. Беремо хлібчик. Ось, і отак відразу, поки він гарячий, ми починаємо його куштувати. Дивіться. Смак неймовірний. Готується швидко, а з'їдається за мить.